У Греції готуються до Великодня. дев'яносто вісім відсотків населення країни православні, тому свято тут має неабиякі масштаби. Після сорока днів посту греки поспішають на продовольчі ринки, аби запастися харчами для святкового столу. Щоправда, вже кілька років поспіль традиційні страви з м'яса дозволити собі може не кожен. Рецесія та один з найвищих рівнів безробіття в Європі спустошують гаманці греків, тому святкувати доводиться скромно. Деякі люди на цьому ринку зізнались, що Великдень – це привід відволіктися від злиднів. Тим часом продавці грають на святковому настрої людей, аби продати більше.
Όταν οι τιμές είναι προσιτές,
Якщо ціни невисокі, люди купують. Якість товарів на нашому ринку чудова, цінова політика зважена, тому люди приходять. На жаль, через кризу купують вони значно менше.
απλώς η οικονομική κρίση δεν τους αφήνει να ψωνίσουν μεγάλες ποσότητες.
Зиск з Великодня намагаються отримати і політичні партії. Представники крайньоправих з «Золотого світанку» безкоштовно роздали кошики з харчами. Щоправда, отримати допомогу змогли лише люди з грецькими паспортами. Передає кореспондент Євроньюз в Афінах.
Που μεταφέρει το Πάσχα
Для православних греків Христове воскресіння завжди символізувало певне переродження та зміни на краще. Зараз, на шостому році рецесії, це свято несе для людей особливий зміст.
από ποτέ. Από την Αθήνα για το Euronews, Σταμάτης Γιαννίσης.